Але ви виросли. Тепер над вами немає батьків, які могли вам вказувати. Ви доросла людина. Почніть звертати увагу на своє життя. Це надзвичайно важливо. І на свої бажання. І не погоджуйтеся з кимось просто тому, щоб спростити ситуацію. Навпаки, тренуйтеся в тому, щоб, можливо, ускладнити ситуацію, але отримати той досвід, що ваші бажання здійснюються. Знаєте, я дуже часто працюю з людьми, які там кажуть, от я не знаю, у когось виходить, бажання здійснюється, а у мене ні. А я кажу, я знаю чому. Тому що кожна клітинка нашого організму, коли ми до неї пофігістськи ставимося, ну, знаєте, там хочеться вночі до туалету, ми думаємо, та ліньки вставати, да? Або хочеться там того ж самого стейку смачного, прожареного, там просмаженого, але простіше погодитися на суші. Кожна клітинка нашого організму запам'ятовує, що наші бажання не важливі. Тож, коли ви перед Новим роком будете там швиденько щось писати, підпалювати, <laughs> класти в бокал з ігристим, а потім пити, не дивуйтеся, що не відбудеться. Чому? Тому що все ваше тіло, вся ваша психіка засвоїла одне єдине правило. Мої бажання не важливі.